Всім привіт! Сьогодні я вам хочу показати, як можна швидко та просто знайти Fortress в Майнкрафті. Для початку нам потрібно зайти в налаштування та поставити промальовку наших чанків на двієчку. Коли ви все це зробили, можна приступати до пошуку фортеці. Натискаємо клавішу F3, що відкриє наше меню налагодження, після чого натискаємо комбінацію клавіш F3 плюс 1. Це відкриє ось таку діаграму. Далі вам потрібно буде вибрати тут декілька функцій. В нашому випадку це Tick, в мене під номером 4, потім Level, в мене це під номером 2, і Block Entities, в мене це під номером знову ж таки 4. І у нас така відкрилась зелена пуста діаграма. Це нам і потрібно було. У вас тут, звісно ж, може бути mob spawner або chest. Якщо це буде так, отже, фортеця десь уже біля вас. В нашому випадку тут пусто, тому ми зараз будемо шукати. Натискаємо комбінацію клавіш F3 плюс G. Це нам ввімкне ось таку от зону чанків. Ми будемо бачити, як переходимо з чанка на чанк. Після чого все, що нам залишається, це збільшувати нашу промальовку на одиничку. І це ми робимо до тих пір, поки в нас тут не покажеться якийсь новий шматочок. І як ми можемо зараз побачити, в мене на 19 чанках, ми нажимаємо ось так, і в мене на 19 чанках вже є моб спавнер. Тобто тепер ми робимо на один чанк назад. Нажимаємо F3 і обратно F3 відкриваємо, щоб у нас воно скинулось. І ось, в нас не вистачає одного чанку до нашого моб спавнера. А моб спавнер де у нас є? Правильно, у фортеці. І зараз ми будемо дізнаватися, в якій вона приблизно від нас стороні. Зліва, справа, спереді, позаду чи ще десь. Робимо один крок вліво. Ось воно у нас вже його знайшло, але, наприклад, якщо ми зробили б крок вправо в інший чанк, в новий. Давайте зараз розчищу, щоб було видно. Вот, ми робимо крок вправо, і в нас нічого не показує, тому що вона не в цій стороні. Робимо крок вперед, вона нам нічого не показує, тому що вона не наближена в цю сторону. Робимо точно так же крок назад. А, ну, в нашому випадку вона, скоріш за все, йде ось тако в тій стороні, плюс-мінус. Загалом, ми йдемо в цю сторону, в нас в цій стороні є моб-спавнер. І тепер нам потрібно від цієї клітинки пролетіти 18 чанків. Ось я пролетів приблизно 18 чанків. І тепер нам потрібно було полетіти або вправо, або вліво, тому що вона не завжди буде у нас спереді. Так як ми вже трошки собі проспойлерили, вона, скоріше все, буде у нас зліва. Тобто вліво нам потрібно буде пролетіти плюс-мінус точно так же 18 чанків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, ну і ось вже 15, і ми вже бачимо, тобто 16, 17, 18 чанків до нашого спавнера. Ось, ми полетіли 18 чанків, ну можливо тут навіть, ну правильно, 19 чанків, от, ми полетіли в сумі 19 чанків до нашого спавнера. І ось таким от простим способом ми змогли знайти фортецю в Майнкрафті. На цьому все. Сподіваюся, я зміг вам допомогти. Буду радий, якщо ви поставите лайк та підпишетесь на мій канал. А з вами був я, Arlecchin. До зустрічі!